Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. А чи задумувались ви, чому назви місяців ми так називаємо? Ні? Сьогодні про все дізнаємось. Поїхали! Місяць – це проміжок часу, що прирівнюють до часу обертання місяця навколо Землі. Це від 28 до 31 доби. Відомо, що назви місяців утворилися, коли на слов'янських землях панувало язичництво. Спочатку в місяць не входила визначена кількість днів. Це був період, в який відбувалось якесь природне чи господарське явище. Зимові місяці. Грудень. Назва походить від слова груддя. Земля перетворюється у замерзлі грудки, розпочинається час непроїзних доріг. Раніше грудень називали студень. Січень. Назва походить від сікти, січа. У цей час наші предки розпочинали розчищати землю, щоб весною її засіяти. Цей процес називався січею. До речі, у Київській Русі цей місяць був 11-тим, а першим – березень, інші назви – просинець, коли на небі з'являлася просінь після осінньо-зимової хмарності. Тріскун, коли починають тріщати морози. Лютий. Цей місяць називали сніжень або лютий, бо в цей період панували люті морози. Весняні місяці. Березень. Назва походить від назви промислу березол, заготівля березового попелу для виготовлення скла. А квітень носить свою назву ще з 15 століття. Саме в цей час природа прокидається від сну, розпочинається пора цвітіння рослин. В ужитку були такі назви, як цвітень, апріл, снігогон, бо текли струмки з останніми залишками снігу. А травень називали май, на честь давньоримської богині природи і землі Майї. Були ще пізніше інші назви – травник, травень, бо період цвітіння трав. Літні місяці. Червень мав декілька варіантів. Найпершою була назва Ізок. Так називали коників-цвіркунів, яких у цьому місяці було найбільше. Червець. Від назви комахи червець. З неї раніше виготовляли червоний барвник для тканини. І назва червень – період достигання та червоніння плодів і ягід. Липень. Липень називали грозник від сильних гроз і липець. У цей період цвітуть липи і збирають цілющий липовий мед. Серпень. Від слова серп. Це знаряддя, яким раніше зрізали зернові культури.
До речі, помилка, коли говоримо кожного місяця, кожного тижня. Правильно, щомісяця, щотижня. Осінні місяці. Вересень. Назву його пов'язують з рослиною верес, яка особливо цвіте у вересні. Ще називали хмурень, бо небо часто сіріло і йшли дощі, та ревун, бо розпочиналися осінні холодні вітри. Жовтень – місяць пожовклого листя. Його ще у народі називають весільник, бо закінчували збирати врожай і розпочинали святкувати весілля. Листопад або падалист, бо опадає листя з дерев. А який місяць ваш улюблений? Напишіть мені у коментарях. Бажаю теплого сонечка та гарного настрою. Бережіть себе. До зустрічі!